Воду замість бензину для автомобілів пропонує використовувати вінницький винахідник Дмитро Олійник. Метеоролог за освітою вирішив запозичити виробництво електроенергії у природи. Відомо, що рослини з допомогою калію здатні розкладати воду на водень і гідроксид. З цих речовин вони будують свої тіла, наприклад, целюлозу. Для цього рослинам навіть не потрібні прямі сонячні промені. Гриби ростуть в абсолютній темряві при постійній температурі.
Оце, бачите, оцей банер? Вода найкраще паливо. Це не епатажний трюк, а лабораторний факт. От. Можна запозичити механізм розкладу води в рослин, розкладати воду на електрогенеруючі реагенти, а ці реагенти вже використовувати для виробництва електричного струму прямим способом.
За законом Стефана Больцмана, будь-яке тіло випромінює електромагнітні хвилі. Ці хвилі можна перетворити в постійний струм. Це завдання пристрою.
Тут два електроди. Один графітовий, другий магнієвий. І електроліт, водний розчин калій OH. От. Ні графіт, ні магній з цим електролітом не вступають в хімічну реакцію. Вони просто потрібні для того, щоб створити замкнуте електричне коло.
Отож, Дмитро Олійник пропонує електрохімічний перетворювач теплоти в електроенергію ЕХП. Заявка на винахід уже визнана Світовою службою інтелектуальної власності WIPO і опублікована в інтернет-мережі 2011 року. Більше того, уже є ескізний проект заводу по виробництву ЕХП. Сполучені Штати Америки, Англія, Чехія пропонували запатентувати винахід у своїй країні. Натомість вчений уперто хотів отримати патент на рідній українській землі. Проте в Україні його винаходу не визнають.
У нас там абсолютні профани працюють експертами в Укрпатенті. Забери в них інтернет, два слова не зв'яже, термінів не знає, що-небудь по-справжньому заперечити не може. А, каже, в інтернеті цього нема. Так воно там і не повинно бути, тому що це новий винахід.
Він хоче патент тільки міжнародного зразку. В Україні немає такого. В Україні немає патентного повіреного.
Струм із води. Пристрій, запропонований Олійником як джерело екологічно чистої енергії, не має аналогів у світі. Прилад можна застосовувати скрізь, де потрібна електрика. І це буде дешевше, аніж разові батареї або акумулятори, які потребують перезарядки. ЕХП можна використовувати незалежно від часу доби та місця. Він не перегоряє та не зношується. Перетворювач з габаритами 200 на 200 на 400 мм, на який розроблено ескізний проект, при температурі оточуючого середовища 20 градусів дає потужність 2 Вт. Працює вночі та вдень, під землею та під водою, не потребує технічного обслуговування. Перші зразки автора, діючі моделі, працюють безперебійно, коротких замикань не бояться.
Напрямки застосування: живлення світодіодних ламп, живлення радіоприймачів та передавачів, розташованих в важкодоступних місцях, зарядка мобільних телефонів та інших гаджетів, річкові навігаційні системи, бакени, системи сигналізації, які не обслуговуються на транспортних перехрестях, залізничних, автомобільних тощо.
Вони в нього працюють вже протягом 15-18 років. Без підзарядки. І чим вища температура оточуючого середовища, тим вищий коефіцієнт корисної дії. То наступає темна пора року, а він все одно генерує електричний струм, тому що тепло є будь-де.
Сучасна теплова електростанція відрізняється від паровоза тим, що не може рухатися. Принцип перетворення теплоти в механічну роботу і в електрику такий самий, як і в паровоза. Цей принцип залишається незмінним уже майже 150 років з часу запуску першої електростанції у Нью-Йорку. Причина такого застою полягає в тому, що фізична наука дає неправильне тлумачення фізичної сутності теплоти, ніби теплота – це рух молекул. Але на практиці ми бачимо зовсім інше. Теплота – це невидимі електромагнітні хвилі. Їх можна перетворювати в постійний струм і живити будь-яку апаратуру. І це буде прорив у світі енергетики. Дмитро Олійник пропонує створити сучасні електростанції, використовуючи принцип ЕХП.
Тіло людини – це електростанція, дуже потужна. От. І багато струму виробляє. Можна запозичити цей механізм перетворення електромагнітних хвиль в постійний струм і замість оцих смердючих електростанцій і все, виробляти електрику таким от способом, як виробляє природа.
Винахідник вирішив презентувати механізм вінницьким чиновникам, проте і тут його чекало розчарування. В адміністрації наробили крику, подумали, що чоловік приніс бомбу.
А секретарша визвала, міліція вирішила, що це комплект шахіда. От визвала міліцію, вони приїхали, а заарештували цей зразок з собаками, з автоматами, там перелякали всіх на світі. Вот. А вона подумала, що це бомба. Я пішов в міліцію. Кажу, десь там було таке, десь там воно є. Попитай у офіцерів, які цим займалися. І в якогось старлея в бардачку в машині я цей зразок знайшов і забрав.
Виставляється він на багатьох виставках. Справа в тім, що поки що ніяк він не може отримати кошти для використання своєї мети. Мета в нього дуже проста – побудувати в Україні завод, який би випускав отакі перетворювачі.
Але якщо вчасно не розпочати виробництво і не запатентувати всі можливі варіанти промислових зразків, то ЕХП може канути в лєту. Українська наука, і без того неконкурентно спроможна, день за днем втрачає своїх геніїв.